Ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська підготувала для вас вже наступну пропозицію. І не забувайте формувати найкращу вартість. Скоро з'явиться номер на екрані, вся інформація скоро буде вже на плашках, і ви зможете вже телефонувати, можливо, в когось вже там на повторі наш номер, і ви вже тиснете всі кнопки, телефонуєте, щоб формувати нам найдоступнішу, найкращу вартість. Тим більше далі актуальна пропозиція. Бурки зимові, красиві, такі ошатні, в чорному і в сірому кольорі. До речі, тут ще така вишивка у формі троянд, дуже так гармонійно поєднується з нашими бурочками з штучного екохутру. Такі приємні, м'ягесенькі, теплесенькі. Слухайте, це настільки зручні такі капці, бурки, їх можна і використовувати зараз у себе вдома, навіть якщо у вас там приватний сектор, так, відключення, опалення немає, світла немає, підлога холодна, холод іде з землі, так, і якщо у вас там перший поверх або приватний будинок, ви це точно знаєте. Добре, якщо є опалення, там підлога з підігрівом, то там тоді нема проблем, можна і собі так бігати босоніж. А так, взагалі, коли зараз ми все ж таки здебільшого стикаємося з тим, що холодно, то дійсно така нагода якраз буде наразі на часі ось такі бурочки, капці, які можна навіть використовувати як просто домашні капці. Вони теплі, вони м'ягесенькі, вони дуже комфортні, доволі такі гарненькі. Так? Це у нас войлок іде, так, повість ще називають цю тканинку. До речі, вона оздоблена у нас іде з екохутра. Всередині тут навіть ось цей язичок, так, отут де підйомчик, у нас ще йде така резиночка. Зверніть увагу, дуже зручно по підйомчику, якщо у вас високий підйомчик, або коли ніжка буде рухатися, за рахунок ось цієї резиночки, вони будуть ідеально підлаштовуватися під кожен ваш рух і під кожен ваш крок. Далі підошва теж класна, прорезинена, ви можете в цих бурочках ходити на вулиці, ви не будете промерзати, ніжка тут не буде промокати. Бачите, тут якраз така прорезинена йде підошва, дуже гнучка підошва у нас іде. Далі, всередині вони також оздоблені таким еко-хутром, вони тепленькі. Зараз подивлюсь, чи устілочка дістається. О, чудово, устілочка дістається, зверніть увагу. Устілочка у нас теж іде така щільна, тут у нас іде войлок, так, тканинка, а ззаду вона така пропінена, так, навіть не прорезинена, а така пропінена гарна устілочка, така м'ягесенька, і за потреби завжди можна ще дістати, просушити, якщо там ніжка пітніє, так, або наприклад, десь там вже замочили ніжки, то можна завжди просушити. Які ж вони м'ягесенькі всередині. Я колись ще приміряла, коли мій розмір був, вони настільки приємні, що ти хочеш більше гуляти, знаєте, от прямо хочеться більше крокувати, прогулюватися, тому що коли ніжкам комфортно, то ви себе почуваєте набагато впевненіше, легше. В кольорі є в чорному та в сірому розміри у нас 38, 39 і 40. До речі, зараз подивлюся, можливо, мені написали, який розмір. Ні, не знаю. А ні, ось сірі мені написали, є в 38-му і 39-му, я дивлюсь, написали мені. Дивіться, 38-й йде на устілочку 25,5 сантиметрів. 39-й йде на устілочку 26 сантиметрів. Далі 40-й у нас в чорному розмірі 26,5. І в нас вже гарні новини. У нас перше падіння вартості відбулося. Зараз хочу, щоб ви порівнювали чорні чи сірі, але по розміру 1050 гривень за наші капці, бурочки. Так, дивіться, можна і на вулиці ходити, і в приміщенні дійсно м'ягенькі, тепленькі, гарненькі. Боже, які трояндочки тут гарні. Ну, тут уже по розмірах, так, кому як пощастить. Якщо сірі ще є в 38-му і 39-му, то чорні вже тільки в 40-му розмірі залишилися. І 40-й іде за довжиною устілка 26,5 сантиметрів. Розглядайте бурочки, вони йдуть ось позаду, бачите, така висока йде. По п'яточки, так, от вони йдуть такі не дуже низенькі, бо бувають зовсім низенькі такі тапулечки, а тут прям гарні такі бурочки, якщо у вас там приватний сектор, теж на вулиці можна ходити, там по хазяйству поратися теж, але слухайте, вони такі вичурні, такі класні, що в них можна навіть ходити ось по столиці. Я неодноразово бачила, як у нас ідуть джинси, ось такі бурки, це зараз дуже стильно, модно і молодіжно, і молодь в таких зараз ходить. Вони дійсно зручні і комфортні, тому в них хочеться більше навіть активно так проводити свій день, більше прогулюватися, ходити, находжувати кроки, і вам при цьому і тепло, і комфортно, і затишно. Вони м'ягесенькі і надзвичайно ще такі гармонійно так будуть поєднуватися з вашим повсякденним образом. Там, що ми вдягаємо з вами? Джинси, так? Якісь спортивні свої костюми, штани, зараз щось таке теплесеньке одягаємо і пішли, пішли, пішли собі гуляти, прогулюватись. На жаль, в розмірах вже залишається в трьох, так, а сірі ще є в розмірі 38, 39, чорні вже тільки в 40-му розмірі. До речі, тут така класна йде опушка, так, з еко-хутра, така приємна, мені навіть нагадує цю таку стрижену норочку, подивіться, така приємна, м'ягесенька, так, опушечка, а всередині вони теж утеплені, всередині теж іде як войлок і таке штучне еко-хутро. Устілочка, ми з вами теж подивилися, іде з теж з войлоку всередині, тому дуже, дуже зручно для того, щоб дістати, навіть просто просушити. Так. Далі, якщо ви зараз будете брати, наприклад, дві пари, можливо, там одні берете собі, так, а інші там на подарунок або, можливо... А у нас вже фінальна вартість тим часом 799 гривень. Я вітаю всіх, хто вже зателефонував, хто придбав, хто зараз тільки на шляху, чи так, чи ні, 799 гривень. Вже ми з вами бачимо класну вартість. І пан режисер каже, що сьогодні від нього просто ексклюзивна вартість. Він каже, а я посприяв, тому що дівчата телефонували, телефонували, але, каже, останніх 200 гривень я таки пішов, вибив і скинув для вас. Тому, дівчата, сьогодні ваші ніжки будуть в теплі всього-навсього за 799 гривень. Дякуємо нашому пану режисеру, йому оплески. І, звісно, нам сьогодні така наддоступна вартість. Називайте код товару КР87. І не забувайте, що обов'язково ще заміряйте свою устілочку по сантиметрах, так, щоб там, коли ви прийдете на поштове відділення, вони повномірні, класні, м'ягесенькі. Тут дуже важко прогадати з розміром, насправді. Але на всяк випадок теж переміряйте, а потім ще на поштове відділення прийдете, зможете приміряти додатково їх ще в примірочній, переконатися, що дійсно вони такі зручні, м'ягесенькі. І не забувайте, якщо будете брати зараз дві нагоди, так, тобто собі там сірі, а подружки там чи своїй мамі чорні будете брати, а у вас буде ще знижка додатково в 100 гривень. Якщо ви берете зараз два товари одним чеком, однією посилочкою, у вас завжди є знижка в 100 гривень. Навіть якщо ви попередньо взяли там блендер чи якусь кофтинку і ось такі бурочки, у вас вже гарантовано буде знижка в 100 гривень, тому що <clears throat> якщо одним чеком буде їхати до вас однією посилочкою два товари, у вас завжди є така класна пропозиція, ще додаткова знижка в 100 гривень. Ну і, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите на саме покупці. Класні у нас бурочки сьогодні в чорному і в сірому кольорі. Нагадую, що чорні там ще залишаються в 40-му розмірі, а сіренькі, ось ці гарненькі, вони у нас залишаються в двох розмірах 38 і 39. Не забувайте, що обов'язково треба заміряти устілочку правильно, так, особливо, якщо ви там давно якось не задавались питанням на ваш 39-й розмір, так, яка устілка в сантиметрах. Обов'язково візьміть своє улюблене взуття, дістаньте звідти устілку, поміряйте цю устілочку, і таким чином ви будете знати довжину вашого довжину вашої устілочки, так, вашої ніжки, і без проблем зможете потім зорієнтувати операторів кол-центру. Не забувайте ще код товару називати КР87, сірі або чорні в нас зазначені. Тут ще такі гарні троянди можна якраз роздивитися, бачите, такому автентичному стилі, дуже гарному, так, подивіться. Зараз це дуже модно стало, і мені подобається, що ці бурочки так оздобили, і ви можете ось одягнути так на кожен день, навіть їх і вам буде комфортно, м'яко, зручно. І на подаруночок взяти, якщо ви знаєте, який розмір, так, їдете там, можливо, на свята, або просто в гості до своєї там бабусі, матусі, можливо, в село, от до когось їдете з родичів. А там же ж завжди підлога, <laughs> зазвичай від землі холодно, тому класний подарунок буде. Ну що ж, декілька нагод залишається, тому зателефонуйте, дозаберіть. Ну а ми рухаємося далі, щоб встигнути вам максимально все показати і розказати. Поїхали далі.